Зранку шістнадцятого лютого на подвір'ї біля Рівненської обласної станції переливання крові велелюдно. Півсотні священників Рівненської єпархії Української православної церкви прийшли здати кров для онкохворих діточок. Їхні наміри благословив митрополит Рівненський та Острозький Варфоломій. Акцію приурочили до Міжнародного дня онкохворої дитини, який збігається із святкуванням Стрітення Господнього.
Цей рік у Рівненсько-Острозькій єпархії об'явлений роком допомоги онкохворим дітям. Наші священники вже на протязі досить довгого періоду часу почали опікуватися такими діточками в нашій області. А так як вчора був Міжнародний день допомоги онкохворим дітям, наші священники прийняли рішення допомогти одним із самих необхідних в лікуванні цих дітей – це здати для них кров. Ми думаємо, що ця справа є прикладом, повинна стати прикладом для багатьох наших віруючих, для багатьох наших прихожан, щоб і вони відгукнулися на цю добру справу.
Спочатку зібрану кров віддають на обстеження. В екстрених випадках нею скористаються уже через п'ять годин, решту заморозять і зберігатимуть півроку. На кров, яку здали клірики Рівненської єпархії, чекають в обласній дитячій онкології. Нині там на лікуванні перебуває до двох десятків маленьких пацієнтів. Складний процес одужання для більшості не обходиться без донорської крові. Найзатребуванішими, за словами лікарів, є донори третьої та четвертої групи з резусом мінус.
Зараз ви привели своїх донорів, і ми поповнюємо це запас. В основному акція йду, акції йдуть на дитячу онкогематологію. Це не означає, що зразу кров їхня, цих, що здали, підемо. Якщо немає, ми даємо на другій лікарні, а потім своїх донорів віддаємо туди. Просто вона дешевша для дитячої онкогематології. Не, не, не включається оплата донора.
Отець Василь Начев розпочав соціальне служіння у дитячій онкогематології ще кілька місяців тому. Про проблеми цих дітей знає не з чуток. Щотижневе спілкування щораз приносить додаткові знання про те, як можна їм допомогти. Вперше священник здав кров кілька років тому. Власне, життєвий випадок дав поштовх хорошій справі.
Мого знайомого, коли в нього дитинка впала в кип'яток і буквально там терміново потрібно було здати. І фактично це було, напевно, років з вісім чи з дев'ять назад, і з того часу от, періодично от приходиться інколи допомагати здавати кров.
Загалом акція триватиме майже місяць. Священники сподіваються, що за цей час до неї долучиться чимало вірян Української православної церкви. Наразі допомогу хворим діткам з онкогематології можна надати й у інший спосіб, опустивши грошову купюру у скриньку для пожертв, які вже більше місяця стоять у храмах краю.